Чи знали ви, що ваша тарілка може як допомогти позбутися розацеа, так і зробити її гіршою? І ні, це не завжди про спеції або алкоголь. До мене звернулася пацієнтка з розацеа, почервоніння на щоках і носі, періодичні висипання, які вона плутала з акне, відчуття печіння та стягнутості шкіри. Ми почали з аналізу її харчування та звичок. У раціоні було багато кави, шоколаду, цитрусових і спецій. Вона любила гарячий чай одразу після їжі. Часто пропускала сніданки, а ввечері переїдала. Тепер уявіть, що ваш шлунок і кишечник теж мають чутливу шкіру. Як ви думаєте, який зв'язок між цим і розацеа? Я розробив індивідуальний підхід, корекцію раціона, зменшив кількість кави до однієї чашки на день і додав більше води. Виключили шоколад і гострі спеції, додали продукти, які заспокоюють кишечник, а саме кисломолочні продукти без доданого цукру, тобто безлактозні, омега-3 з риби та лляної олії та некрохмалисті овочі. Рекомендації до звичок: відмовилися від гарячих напоїв одразу після їжі, та й взагалі почали вживати теплу їжу, а не гарячу. Розділили харчування на невеликі порції 4-5 разів на день, використовували заспокійливі засоби з азелаїновою кислотою, призначили крем з SPF, щоб уникнути загострень. Через 6 тижнів шкіра стала менш червоною і відчуття печіння зникло. Розацеа – це не вирок, важливо слухати свій організм і шукати баланс. І пам'ятайте, що правильне харчування – це перший крок до красивої шкіри. Хочеш дізнатися, як саме харчування впливає на твою шкіру? Напиши мені, і я допоможу розробити твій ідеальний план.